Люди щасливі не від народження. Час, епоха, суспільне становище не перешкода для щастя. Люди відчувають себе щасливими на різних рівнях своїх здібностей та інтелекту. Та щоб бути щасливим, треба мати покликання. Григорій Сковорода.
Колись в дитинстві в мене біля моєї хати недалеко було гніздо лелеки. Ну, було, подивишся на їх, як вони там маленькі, хотять літати, там крилами махають. Потім бачив вже, як вони вилетіли з гнізда, літали через мою хату на болото. Там ловили там жаб чи що. <laughs> Ну, було подивитися на їх, як вони пролітають над моєю хатою, над деревами низенько. Ну, хотілося так. Хотілося і собі політати. Ну, так була моя дитяча якась мрія така політати.
Мы выбираем путь, идем к своей мечте. И надо не свернуть с пути уже нигде. И стоит шаг пройти, заносит время след. Обратного пути у жизни просто нет. И стоит шаг пройти, заносит время след. Обратного пути у жизни просто нет. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту скорей. Поверь в мечту, поверь в мечту, как в доброту людей. Поверь в мечту, как в красоту, поверь когда-нибудь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту и в путь.
Усталость иногда сожмет у сердца грудь. Настигнет нас беда, чтоб осложнить нам путь. Пройдем любви закат и встретим с ней рассвет. Поймем, пути назад у жизни просто нет. Пройдем любви закат и встретим с ней рассвет. Поймем, пути назад у жизни просто нет. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту скорей. Поверь в мечту, поверь в мечту, как в доброту людей. Поверь в мечту, как в красоту, поверь когда-нибудь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту и в путь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту скорей. Поверь в мечту, поверь в мечту, как в доброту людей. Поверь в мечту, как в красоту, поверь когда-нибудь. Поверь в мечту, поверь в мечту, поверь в мечту и в путь.
Існує думка, що покликання – це інтерес до будь-якої справи, помножений на працю. Анатолія Радченка можна вважати господарем свого покликання. До здійснення дитячої мрії він подолав чимало випробувань. Ще в школі захоплювався фізикою, відвідував кіногурток, вивчав будову кіноапарата, пробував самостійно демонструвати кінофільми. Та небо все потужніше кликало до себе, тому почав самостійно займатися ракетомоделюванням. У бібліотеці брав журнали «Юний технік», «Моделіст-конструктор», «Техніка молоді» і за поданими схемами робив моделі ракет, планерів, кордових літаків.
Згадуючи ті часи, Анатолій розповідає, як отримував з бази посилторга конструкторські набори, як до 2 до 3 годин ночі, коли батько і мати відпочивали, займався улюбленою справою. Потім моделі проходили випробування на полі поблизу домівки. Глядачів щоразу збиралося багато, хіба ж кожного дня побачиш таке видовище. Після закінчення школи життя підхопило і понесло вперед, позначаючи віхи, характерні для багатьох його однолітків. Навчання в Києві у професійно-технічному училищі, служба в армії, знову навчання, цього разу у місцевій автошколі, праця водієм у райду, одруження, народження дітей. Скільки людей у вихорі життя в повсякденних турботах відмовились від свого покликання, ставши дорослими, забули дитячі мрії. Таких не злічити. Анатолій Радченко не з їх числа. Весь вільний час впродовж кількох років проводив у майстерні. Дивуючи сусідів, щось постійно майстрував. Спочатку зробив аеросани, 2 роки на них катався по руслу Удая. Потім змайстрував саморобний автомобіль, який пройшов технічну комісію в Полтаві і був допущений до реєстрації в ДАІ. 4 роки їздив на цій машині, возив синів у дитячий садочок. Наполегливо, крок за кроком, наближався до омріяної мети – підкорити небо. Легенди і міфи різних часів і народів розповідають про численні спроби людини піднятися в небо за допомогою крил. Найбільш відома легенда про Ікара і батька його Дедала, яка дійшла до нас завдяки знаменитому римському поетові Овідію. Він згадав про неї у своїх метаморфозах. Сучасний дельтаплан теж має крило трикутної форми, яке своїми рисами нагадує четверту літеру грецького алфавіта – дельту. Перший апарат з крилом такої форми зробили австралійці у 60-ті роки минулого століття. Бурхливий розвиток дельтапланів припадає на кінець 70-х, а початок 80-х ознаменувався не менш бурхливим розвитком мотодельтапланів. В Україні перший дельтаплан зробили студенти фізики Чернівецького університету. Це трапилося у 1971 році, а вже у серпні 1976 в Криму відбувся перший всеукраїнський зліт дельтапланеристів, який зібрав більше 100 ентузіастів віком від 16 до 62 років.
На Полтавщині піонерами дельтапланеризму були Олександр Дзюбан та Микола Солдатенко з Лубен. Спочатку Олександр Дзюбан на заводі лічильних машин, а згодом і Микола Солдатенко, інженер-технолог лубенських ремонтно-механічних майстерень, організували дельтапланерні клуби. Клуб «Альбатрос», що діяв на базі майстерень, об'єднав 13 людей, закоханих у небо. У 1987 році членом клубу став Анатолій Радченко.
С первого полета, как он только полетел, я, значит, сказал, что этот человек будет летать. Значит, потому что было видно по нем, как он, значит, расспрашивал, в общем, других, какие нюансы полета, понимаете, что надо делать вот так, что надо сделать при поворотах, при, значит, изменении курса, если какая-то непредвиденная обстановка будет. И с первого же полета, значит, буквально все выполнял, понимаете, вот эти все указания, которые были. Я посмотрел, что он, значит, как говорится в инструкции, пункт 1, пункт 2, пункт 3, он все четко выполнил. Совершил мягкую посадку, прекрасно. Вот. И поэтому, значит, было видно, что этот человек будет летать.
Перший мотодельтаплан, на якому Анатолій Радченко вчився літати, належав клубу. Для нього пілот-початківець самостійно пошив крило. Знайти спеціальну тканину, з якої виготовляють крила у серійному виробництві, годі було й сподіватися, та й вартість її була б чималенькою. Використав інший матеріал – мішки, які застосовуються для зберігання і перевезення мінеральних добрив. Шив 10 днів, ретельно дотримуючись креслень, вміщених у журналах. Випробував. Саморобне крило нічим не поступалося виготовленим у заводських умовах, хіба що своїм зовнішнім виглядом. Воно літає до сьогоднішнього дня. Його подарували хлопчині з Лубенського району Олександру Назарцю, який тільки-но починає вчитися літати. З моменту відкриття в Пирятині станції юних техніків Анатолій Радченко працює там. Спочатку за сумісництвом очолював гурток ракетомоделювання, трохи згодом – гурток мотодельтапланеризму. Для гуртківців за допомогою спонсорів було придбано мотодельтаплан на одно місце. Саме на ньому у 1991 році Анатолій став срібним призером другого чемпіонату України з мотодельтапланерного спорту. Успіх на представницьких змаганнях надихав, спонукав до самовдосконалення. Виникло рішення створити власний апарат на два місця.
В Києві зразу познайомився з хлопцями із фірми «Аерос», в яких закупили ткань, з якого шиють крило. Ну, потім труби купляли. І на цій же ж фірмі «Аерос» зробили 2 роки робив цей мотодельтаплан. Хлопці допомагали мені. Ну, так, як вони вже професіонали в цих ділах. Вийшло в мене крило, яке ви сьогодні бачили, діти літали на ньому. Ну, а двигун купив, а отаку тележку самі зробили.
<clears throat> Ну, а потом все. Больше, больше мастерство. Он был помоложе меня, конечно. И сейчас он меня обошел. Сейчас летает, сейчас построил уже и один, и второй аппарат, двухместный построил. Ну, так идет эпопея. Вот. Уже в него есть ученики. И уже его учеников есть ученики. В общем, он уже дедушка, он уже дедушка, а я уже прадедушка. <laughs> В общем, вот такое дело.
Учні Анатолія Радченка – це Василь Милащенко з Прилук та Микола Коломієць із села Короваї Гребінківського району. Василь – викладач спецдисциплін на відділенні гідромеліорації Прилуцького гідромеліоративного технікуму. Микола – фермер. Вони повинні були зустрітися, тому що доля неодмінно допомагає людям, які і в дорослому віці не забувають дитячі мрії. В дитинстві, як і Анатолій, вони мріяли про небо. Помноживши дитяче захоплення на наполегливість і працю, перетворили мрію на дійсність, зробили її частиною свого життя.
Ой, небо привлекает с самого детства, потому что я после школы, ну, в школу ходил, в кружок, на станцию юных техников, авиамоделизмом занимался в свое время, ну так, ну, по-детски, постольку, поскольку, скажем так. Вот, после техникума я закончил 8 классов, поступил в техникум Прилукский, в тот, в котором сейчас работаю. После окончания техникума, это был 80-й год, как раз афганские события, я поступал в летное училище в Тамбов, но не прошел по состоянию здоровья. Ну, как и большинство мальчишек, которые мечтают летать, вот, не прошел по состоянию здоровья. А небо, да, ну, как